Не секрет, що багато ірпінчан працюють в столиці. Але, потрапляючи під скорочення, стають на облік в Ірпінський центр зайнятості. І хоча в порівнянні з ситуацією на початок березня минулого року безробітних стало менше, роботи з достойною зарплатнею в Ірпені не побільшало.
На перше березня дві тисячі шістнадцятого року у нас мають статус безробітного сімсот дев'яносто п'ять осіб, з них шістсот сорок сім осіб отримують допомогу по безробіттю. Всі інші – це шукаючи роботу або з інших причин не отримуючи допомогу, тобто, можливо, це вже допомога і закінчилась.
Щоби стати на облік в центрі зайнятості, потрібно надати паспорт, ідентифікаційний код і документи про освіту. Довідка про місце проживання особи вже не потрібна.
Нарахування відбуваються від середньої заробітної плати, яку людина отримувала, до відсотковій, відсотковому співвідношенні до того стажу або до тієї заробітної плати, яку отримувала людина.
У центрі зайнятості діють різні програми з працевлаштування та перенавчання. Також тут можна пройти курси підвищення кваліфікації.